Президент несе політичну відповідальність за свої дії. Проект закону одинадцять сто шістдесят один, який проголосований Верховною Радою в двох читаннях, який був, мав суспільний розголос, який вирішує питання житла для людей, воно є на тимчасово окупованих територіях, на територіях, де ведуться активні бойові дії, вже десять місяців, не під, на превеликий жаль, не підписується президентом України, але це його є прямий обов'язок, у нього немає аргументів для того, щоб його не підписати і не підтримати ініціативу важливу для а, такої кількості населення.
А яким чином можна е, дійсно дістати впливу на те, щоб голова держави сфокусував свою увагу на цьому документові і таки е, поставив підпис, пане Аркадію?
Голові держави зараз так, треба подумати про дві речі. Перше, це про наші Збройні сили, а і друге, це про людей, які постраждали від війни, про внутрішньо переміщених осіб, не про різні корупційні історії, які зараз по всій країні просто шумлять і так далі. Ми маємо суспільне, ми вже зробили петицію на сайті президента України. Вона набрала двадцять п'ять тисяч потрібних голосів, президент і на неї не, не відповідає. На, на превеликий жаль, така юридична колізія, що тільки суспільним розголосом президент несе політичну відповідальність за свої дії. А так як у нас зараз немає виборчого процесу, на превеликий жаль, голова держави може собі дозволити дії, які не, не, не несуть зацікавленості для його, для громадян України.